Так, ну все, в принципе. Починаємо. Угу. Доброго вечора всім нашим глядачам, підписникам, нашим учням і гостям наших трансляцій. Вітаємо вас з вами в ефірі Автошкола Антарес і ми постійні ведучі Олександра і Данило. Здравствуйте, а, так, і запрошуємо вас сьогодні до нашого традиційного стріму з вирішення екзаменаційних тестів. Ми у нас так повелося, що раз на тиждень ми проходимо тести саме по медицині, тому що тема дуже актуальна, дуже важлива, і багато учнів саме валяться на цих питаннях. Тому потрібно її постійно пропрацьовувати. Так і от закликаємо всіх вас брати в нашому ефірі. А, якщо будете... Знати відповідь можете відповідати. Якщо є якісь коментарі, можливо, хтось з вас професійний медик. Нам буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, тому що ми самі з Данилом таким чином теж підвищуємо рівень своїх знань. Да, і передаємо їх далі в общественність. Звісно угу, ж, ці знання повинні стати общественними. Так, і от ми, всього, ми відкрили документ і обрали так в рандомному порядку з 10-го питання. Будемо починати. чуть-чуть угу. технічні нюанси, все. Так, І починаємо з 10 питання. Давай я його буду відмічати, а ти будеш щось mm відчитувати. -hmm. Так, в якому випадку слід припинити проведення серцево-легеневої реанімації у постраждалих. Mm -hmm. І я хочу одразу відмітити: ми ще навіть не почали тести вирішувати. Опять громка музика а -а -а. у нас в Тіктокі. Mm -hmm. А у нас вже Хвилинку. один підписник. Хвилинку танцюйте mm -hmm. поки. Каждый раз я настраиваю, и каждый раз одна и та же история. Так. Хотя, вроде нет. А Сейчас. ты знаешь, я к всему, я кто в телевизоре реклама. Причем, да, я, же, я не понимаю, откуда она играет. Такая музыка я не, не та, якась. Да. Mm -hmm. <laughs> так, откуда она взялась? Сейчас, одну минутку. Я не знаю, может это а ты можешь открыть, да? Uh -huh. Может это вообще uh -huh. не в ТикТоке? Скажите, как вам по звуку, uh -huh. как вам по картинке, потому что у нас здесь какие-то приключения продолжаются. А это вот это мое. других видео каких-то, да? Так, зараз. Вроді нормально, так? Да? Да. Алі, Аліна, добрий день. Раді вас вітати, скажіть. Ви нормально нас чуєте, бо у нас якісь, ми не можемо зрозуміти. Знову музика якась. Робашка якась да. завілася у нас. Так, ну вроді норм. Не норм. будемо сподіватися. Раді вас вітати, скажіть вас Так, добре. так, да, все, О, в Ютубі теж отлично. Все, все продовжуємо. Дякуємо. Так, отже, у нас перше питання, ми його відмітили і. Так, а... так у нас тут Аліна Ангеліна, Сині. теж наша постійна так, глядачка в Ютубі. Прошу. Добрий день. Раді вас вітати, чудо, чудово. Дякуємо Аліна. Угу, добро да, Доброго дня. Да, у нас тут Аліна, тут Аліна. Да, ну, загадувати желання. Точно. Давайте, щоб уже мир. Закінчились uh -huh. війни і ми вже зажили повноцінною життю. Все, я загадав. Uh -huh. Так і що ж у нас? Давайте немножко продвіємося. Uh -huh. Значить в якому ж із, із випадків? Значить, перше пробуття бригади МД, після чого вони продовжують проведення реанімаційних заходів. Uh -huh. Через 15 хвилин проведення серцево-легеневої реанімації. і uh через -huh. 30 uh хвилин -huh. проведення серцево-легеневої реанімації. Тетяна, добрий день uh -huh. на Ютубі. Uh -huh. да, дня. Не «Нечуты». не Странно. Вообще я вижу, что слышно. Сейчас давайте, вот я проверяю прямо в Ютубе. Не знаю, громче не придумать. Может быть у вас там немножко погромче, или вы про музыку, возможно, говорили, которую не слышно и мол типа все хорошо. Так, давайте, да, дальше сдвигаться. Я думаю, что, конечно же, первый вариант. Да, для да. Мы должны до конца, до победного, как бы, или вот до прибытия бригады. Конечно, если человек уже устал, не смогает mm -hmm. и не может mm -hmm. делать уже э, это, этот процесс, он может mm -hmm. немножко отдохнуть, потом опять начать, либо передать э, кому-нибудь эстафету, кому эстафету mm -hmm. да, рядом А, yeah. mm -hmm. uh, Юлия, добрый день. Ради вас uh, святой. Алина написала, витати. что все uh -huh. добре. угу. Mm -hmm. uh -huh. uh -huh. Отлично. Так, давайте далее. Угу. Uh -huh. Наступное uh -huh. 11 -е питание. Э -э Поехали. Так, на а, так у випадку, коли вам чітко відоме джерело масивної кровотечі, джгут слід накласти. Mm -hmm. угу. І у нас закрита мета трансляції. Ні, одна а одна трьох. У нас одна. Так, по копатрі дає Аліночка. Це ви дякую вам да. <свят> звичайно. Аліна і Юлія нам надіслала. Дуже дякую, да. дуже приємно. У нас тут уже просто як по базі. Uh -huh. да? uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. А до речі, от бачиш... вилітає uh -huh. з подарками. Так, два підписники. Ми також нагадуємо, що якщо ви потрапили в нашу трансляцію, але виявили, що ви не підписані на нас. А вам цікаво на нас дивитися, нас слухати від нас якусь інформацію отримувати. То, будь ласка, підписуйтесь. Я uh -huh. думаю, що вам буде корисно до ви благодаря нам здали екзамен, і uh -huh. почувствовали внутрішню uh -huh. силу для uh -huh. здачі екзаміну. Теж підписуйтесь. аліна каже тепер. Музика гучна. Да что ж это за прикол такой какой-то. А Сейчас. Разумеется, техника над нами изнущается. Просто уже Разумеется, техника над нами изнущается. Просто Так, ладно. Выключим их. Да нет, тоже хотелось бы атмосферку-то уставить. Так, зара. Давайте вот так сделаем максимально. И еще чуть-чуть. 5% от 100, но это же угу. вообще ни о чем. Мне это все равно перекрывает. Так, давайте сдвигаться по... Э, о, так нормально, да. Дякую, Линька, дякую. Значит, э, если мы не знаем, где угу. у нас идет массивная кровотеча, э, то мы, получается, я помню, тут у нас да. среднее значение, то есть мы не можем прям э, близко угу. э, к ране. Коли вам сейчас кровотеча да, mm -hmm. близко получается потому что мы можем попасть прямо на саму рану mm -hmm. если мы слишком высоко э, сожмем жгут то mm -hmm. человек может лишиться куда большей конечности если не дай бог будет крайняя какая-то mm -hmm. ситуация критичная поэтому мы выбираем 5-7 сантиметров mm -hmm. выше нам да, вот абсолютно я верно. помню mm -hmm. этот момент да ну, я, да да да, чуть -чуть да. Давай, да. давай руби так, наступное. Mm -hmm. при наявности стороннего тела в ране необходимо Тут mm -hmm. уже мы просто как молитву уже mm -hmm. это все дело фиксируем. А помнишь, до речи, вчера было это у нас на рандомных тестах? Так, да, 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 проскочило. Mm -hmm. А оно, до речи, таки часто управляется. И, кстати, вот как mm -hmm. раз это тут mm -hmm. спорный, не спорно, я тогда поднимал вопрос, mm -hmm. что в медицинских э, вопросах по-другому немножко написано. И вот сейчас мы как mm -hmm. раз докопаемся до этого момента. Mm -hmm. uh, у нас тут а, э, Елена Нестеренко пишет, можно питание с практичной испытой? Да, Извечайно, так, так, так конечно, давайте, конечно, задавайте. конечно. конечно. Допоможемо да вам тут в целом, да. Не стесняйтесь, спрашивайте uh -huh. вопросы тематичные, околотематичные. Uh -huh. По автошколі, по ценам, я не знаю, по обученню. Дивись, у нас, що у нас тут же є? Нам Алінка закрила одну мету, потім Юлія додала ще нам троянду, Ліза а, надіслала сердечко. <гумут> і ще Алінка <гумут> 10, 10 штучок. А, да, я там, там да, немножко я змінюв просто, да, чуть-чуть. Ага, у нас. о, для, класно. Для... Дуже дякуємо. Роз... Розмаїття. Роз... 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 От слова «роза», да? Роз. да Давайте да, так, да, розмаїття. Так, вже 5 підписників. А ми вам нагадуємо, що у нас тепер така традиція, Sabes, anyway, что у нас не меньше, чем 60 подписчиков в эфире. у нас, да, подписочная. если еще не то welcome. Так, ну что, и сдвигаемся, конечно же, дальше. Значит, когда у нас стороннее тело, мы точно уже запомнили, что если вы не медик с мега-ультраобразованием, там, с огромной практикой, то мы ни в коем случае не трогаем никакие тела в организме туда влетевшие каким то способом, образом, mm -hmm. и поэтому это точно мы исключаем вопрос э, вытягивания. Значит, mm -hmm. смотрим по очереди. Первое. накласть повязку на его матче стороннее тело. Значит, вот наус уже вот mm -hmm. первое, в принципе, подходит. Второе, вынятое сторонное тила сразу же вычеркивается. Mm -hmm. и вот про третій момент зафіксувати сторону тіла, тільки якщо воно виступає над раною, не менш. А, ну це, все, все, я mm -hmm. понял. Да. Да, Значить, точно ні, це да. я так uh, воспоминання з да. прошлого. Правильно варіант, буде перший. Uh -huh. да, Нічого не yeah. винімаємо. Uh -huh. Так, поїхали. Роксолана, добрий день, добре, раді вас вітати. Uh -huh. Так, у мотоцикліста при э, перелітанні через э, перепону перш за все слід підозрювати травму. Uh -huh. Товарищ, уже вот прям практически наизусть. Mm -hmm. Но чувствую, что, конечно, нужны практические э, занятия, mm -hmm. ну, которые как-то… Как, практически мы их тоже… Э, как их от, отсоединить от практического, не дай бог, в каком Может, под, в, а, да, в каком при какой-то аварии? То есть там же тоже… 아, там не практическая, ввоз... да, э -э термин. Mm -hmm. Можно если чтобы кто-то нам тут показывал все это, да? Да, да. Как это назвать, чтобы отделить от… Ситуації з аварією. Там же теж как бы, практическое практичне применення. Вот я все время не хочу uh -huh. говорити фразу. Приклад. Приклад. Uh -huh. Uh -huh. Ну, можливо, вот так. Uh -huh. Так. Розібралася, зарахували дві помилки. Це правильно чи ні? Uh -huh. Uh -huh. Так, uh, Олена, нам більш конкретно треба, щоб ви написали, uh -huh. ми не зрозуміли. Тобто, у вас було дві помилки, і ви не склали чи що? Чи Розібралася. Да, непонятное uh -huh. сочетание, да. Тут немножко да, не хватает в чем проблема, информации. Та. так. Uh -huh. а, Алина нам снова мету закрыла. Тики с вилочками. Спасибо, Алинушка, большое, да. Это поможет нам привлечь еще uh -huh. людей для подобных.

Либо тогда не трогаем його. Если ми подозреваем, что самое mm -hmm. такое, то mm -hmm. не трогаем а, шею, шею, не голову. трогаем голову. Я так себе это вижу. Поколение. Ну да, це от таке питання, якось, якесь таке. Какие ну, да. да, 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 последують mm -hmm. действия, если мы подозриваем, ну, самое ми страшное? Под... Ми да. Так, мы підозрюємо. А що далі робити? Ну <laughs> да. Запише в бортовий журнал, да, как говорится. <laughs> так, mm -hmm. наступне кровоспинний жгут треба затягувати на кінцівці. Угу. И ваши варианты ответов. Так, ждем еще от Эвана и Нестеренко угу. уточнения вопроса. Угу. Тут э, в этом ць вопросе фокус-группа с этим садистом угу. была, да? Угу. Да, причем угу. там... Есть такой садист помлаше с uh -huh. маленьким постарше. опытом, да, да, и постарше. Да. Так что разберитесь, где там эти uh -huh. двое из этих да. трех. А, там у нас еще Виталысь, а мы не привітались, а бо ми. Ага. Тут от, Роксолана. А, настраю, да? Роксолана, так, да, Доброго дня. День. Вам? Так, ну что, давайте сдвигаться. Значит, первый до появы боли. Друг, до зупинка кровотечи. третье сколько есть силы. Вот это вот прям, конечно, вообще жесть. А ты, я как ты сказал, старший? Ну да, да, старший садист. Первый вариант, mm -hmm. это садист помладше. Mm -hmm. И вот средний, это адекватный, э, до зупинки кровотечи. Вот, то есть мы, получается, накладываем и смотрим, да, наблюдаем за процессом mm -hmm. параллельно. И добавляем чуть-чуть еще давление, если там mm -hmm. кровь не остановилась. Я так розумію. Добре, наступне. Е, якщо людина знаходиться без свідомості і не має травм, їй треба. Угу. Щось там треба. Я уже сьогодні розмовляв з нашим розработчиком угу. в очередний мільярдний раз. Наш буде, буде смішно, да. коли да. вони зроблять і вийдуть на да, а, а. А спорим, так и будет. Точно, точно. И он, в принципе, говорит, что уже вот-вот уже готово, хотя я это уже слышал еще до Нового года. И уже сейчас будут переносить на основной домен автошколы Антарес. Это автошкола Антарес.ua, если не ошибаюсь. А помнишь, вчера я к выдала установить додаток? А, да, ну, да, кстати, надо было у него спросить за это. И в подкаталоге этого нашего основного сайта, всеукраинского, будет открытие билетов. Да, и которые мы будем открывать у себя на стриме, будем рекламировать, позиционировать нашу страничку. Класс. Да, и мы там сможем выбирать. То есть, например, mm -hmm. честно, вот я такой просто человек, мне хочется все время... Розмаите. Uh -huh. Вот. И я бы с удовольствием выбирала, там такая функция uh -huh. уже реализована. Например, медицину и там этику, например, uh -huh. да, uh -huh. автомобильную. И вот О -о. мы бы ранжировали бы, берете это будет да, классно разном... для наших учеников тоже. Да, да, да конечно. Мы сможем uh -huh. четко, например, штудировать определенные разделы, uh -huh. по которым там сложнее всего, там, по которым больше запрос, например, uh -huh. в комментариях. То есть у нас появится больше спектра возможностей на этом канале, на этом формате. Uh -huh. Так, доброе, наступное, да? Uh -huh. а, так. Якщо людина знаходиться без свідомості і не має. А, подождите, я, я прочитав, виходить, да, да. я просто убралася да. Да, мишка туди. Значить, перше, посадити, щоб голова була а, в припіднятому положенні. Садіст младший. Ага. Друге, не чіпати. І третє перевести в стабільне uh -huh. положення. Uh, Е e, можна питання. Звичайно, да. да ви да. Не, не просіть дозволу, ви що раз уже сльоту з ноги, якби как бы, дверю, то залетайте і спрашивайте. Да, пищить. Е e, в даному випадку у нас от от наше любимое провести в стабильне положення. Угу, да, стабильне положення, которое у нас виглядає як Рука, кстати, нас тогда корректировали, я помню угу. еще, да по поводу, давай быстренько закончим по стабильному. Э, да, вот то то было протишоковое, протишоковое, а, когда по ноги поднять, да, mm. а вот стабильно на боку. Да, но там говорили, что можно не обязательно левую, а еще, мол, и правую руку. А, да, Мы цвет, в стриме, Алексей, да, здравствуйте. Mm -hmm. <laughs> До свидания. Mm -hmm. <laughs> Хотя можете зайти, в принципе. <laughs> а, так, а, да, правильно, была смена рук. Ні, це ну, я, я тобі сказала, що мені лікар так сказав. А, професійний лікар мені сказав, що якось ну можливо, зручніше, й... так ага. але в всіх малюнках отак. Ага. Да. Добро. Ну, если вам интересно, мы так в принципе в основном mm -hmm. показываем. Если вам интересно, изучите, как выглядит это mm -hmm. положение. Отдавится София э, хирург, Медичный раздел – это просто и смайлик плачущий. Давно требовал не информацию, сдавала на права я хирург шокована. Да, мы э, не имея медицинского mm -hmm. образования шокированы. Я представляю уровень шока у вас. Мало того, э, в этом документе, который мы скачали с официального mm -hmm. да, э, источника, нету ни одной картинки. Ни одной иллюстрации, ну как бы вот именно по медицине. Была. Одна? Да, вот тут. Ну вот это да. вообще тогда еще лучше да. бы ни одной не было, на самом деле, чем одна. Это прямо издевательство, типа, на, понюхайте, все, не дадим больше. Поэтому, конечно, мы ждем обновления, ну только, вряд ли оно будет прям глобально. Ну там может добавлю два вопроса, один уберут из разряда. Да помнишь, вчера писал у нас, что ой, было там столько, там, питание будет два раза больше. Ну, кстати, мы же такие. Это же не обновление. То есть, как я понимаю, нам София говорит за то, что это в целом устаревшая информация а, в тех я, билетах. Mm -hmm, да. Разумею. То, что они добавят столько же еще устаревших количество билетов, ну, нам это mm -hmm. какая-то, ну, нам лучше не станет, только хуже. Добре, а, наступне порядок дій при масивній артеріальній кровотечі. Угу. І давайте там що ти писали вроді або ні? Да написала -да -да, да. угу, Вікторія. Угу. Якщо позаду моєї машини стоїть машина дуже близько до моєї на світлофорі, коли я починаю рух, машина покатилась трішки назад, водій позаду посигнали. Це моя помилка. Чи він порушив інтервал? Угу. Тільки не інтервал, Вікторія, а дистанцію. Безпечну дистанцію інтервал да. це да. між машинами, так. так. Ні, то просто той водій э, вже забув, коли він перші кроки робив за кермо. Вони взагалі так. забуваються, так. люди. Так. Так що ні, в чому ваша помилка? Ну, якщо це у вас машина на механіці, то. Ну, Скоріше, да. Да, що вона покотилася ну, да, да, mm -hmm. назад, то ну, нічого трошки відкатилась і ви поїхали вперед. Ну, така машина, ну, так, така конструкція машини. Так, ну цьому виновата, виходить. Ну, якщо так, да, ну, а то, якщо не знаю. Зачекай, зачекай, зачекай. Не, ні, а чого той не тримав безпечну дистанцію. Хорошо, як вона потом, якщо не буде відеосъмки. Він же розкаже, звісно, mm -hmm. що там на 300 метрів ззаду стояв. Понімаєш, mm -hmm. у нас же люди, как бы совість зараз не в мейнстрімі, к сожалению. Mm -hmm. А обман прям вообще, прям ну, максимально в топі. Как бы. mm -hmm. Поэтому... А, от э, мені інспектор про. А, це ви, ви прямо на іспиті. Це мені інспектор помилку. Mm -hmm. А там знаєте, що ну на іспиті, так, да, там є. Мені інструктор розказував, що якщо більше на 20 сантиметрів э, відкотилась, то це як помилка. Да. Mm -hmm. А mm -hmm. тут как бы больше 20, но все равно недостаточно как бы сделал. Ну, то есть подставу сделал человек да. сзади, получается. Так, он по и бачит, написано, увага, испыт. Что ты поджимаешь? Не, ну, Якийсь к дурень. сожалению, у нас, да, mm -hmm. очень много людей без совести и чести, как бы, нажать. Не, просто реально, он же еда, но он еда и бачит, что испыт. Мало ли, что то и но ну, он же mm -hmm. не знает, кто там что сделать. Вот интересно, піджимаєш? вот если в этот момент э, поставить ручничок, да, выйти из машины <laughs> <laughs> и пойти там, ну, вопрос решать и подкрепить. Катись назад, а, пожалуйста. Тест, так же, что не можно так работать. Да, ни в каком случае. Нет таких исключений, что я могу выйти из машины и решить какую-то задачку. Типа, Очень жаль. А, так, Виктория, пишите, Виктория, пишите пиши питание. Да, давайте, сдвинемся. Да. Значит, угу. когда у нас массивная артериальная кровотеча. Значит, угу. поехали. Первый, значит, выколка выкол Т-103, накладка повязку, еще тисне. Другой, выколка Т-103, накладка джгут, казах час накладывания. Третий, накладка джгут, вказатый час накладывания, выколка Т-103. Из-за угу. из разряда мы всегда здесь отталкиваемся от того, что кровь может очень быстро выйти из организма. Угу. К сожалению, так устроен человек. То мы сначала накладываем, угу. указываем, и потом только вызываем Скоро. Правильно. Хотя хорошо да. бы это сделать параллельно с кем-то, да, угу. в идеале. Но да, тут да, рассматривается да. самая сложная ситуация, угу. где вы один и больше никто вам помочь. Тому тут у нас вариант. Да, не может. И вариант получается у нас там, где мы живут. на классной делаем. Это третья. третий, да. Третий, и там еще да. я пыталась, вот Настя в Ютубе пыталась, какая ответ на 15-е, видповедь ага. у нас была третья. Парвес, ты в стабильное положение. Да, третья, да. Мы, угу. наверное, проговорили, но да. не обозначили. А, вот наш э, Руслан пусть глядач. что е ой ой а что у вас сегодня со временем Руслан? А у них там сегодня что Ага. Що у вас там все да, нормально? Що у вас там, да. да. я науці сьогодні не смотрю. Добре, наступне, що першочергово потрібно зробити при наданні домедичної допомоги постраждалому при ДТП? Угу. Першочергово, саме важне. Да. Саме, саме, саме. Е, так, тут от Роксалана, що таке перевести в стабільне положення? Е, дивіться, це Роксалана, коли людину кладуть на бок. Беруть, а, от, я... Да,, покажи. Що, кладуть, кладуть, я пок... я не собі показую. От людини поклали uh -huh. на бік, беруть оцю руку, яка зверху, кладуть під голову, а ногу теж яка зверху. Тобто ця нога, не собі не покажу, ця нога. тобто… Ніхто не да. Крім мене. Зараз от процесі. Зараз вам покаже. Це замість тисячі слів. Ну так, так, так. Лучше так. Ну, well, mm -hmm. я так сплю, время, например. Mm -hmm. <laughs> Поэтому, вот так. Mm -hmm. Возможно, там хтось говорил ще вроде, що є ще какие-то варіанти. Mm -hmm. Ну, це вот одно з класіх, на як я понимаю. А якщо при виїзді з екзамінаційного майданчика стоять люди, можна їм посигналити? Ну, в принципі, дивіться. Сигналять як виняток населеному пункті тільки випадку запобігання ДТП. Ну тут же якби ДТП не буде. Ви ж не будете їх давити. Правильно ви ж не будете на них їхати? Краще не сигналити. От, от, от хороший на, вопрос. На вопрос, да. вопросово, да. і все, і ми стаїмо. <сх> <сх> ні, я не сигналю, ні вони не відходять. От прям прекрасно ну, може цей інспектор прикрикне на них, хоча врядний <сх> у мене була ситуація. Ну я розказував раз повторю, коли у дуже узкий проїзд. Человек застрял там, они друг другу не могут уступить, uh -huh. потому что там была бракованная машина. И вот они стоят, и за ним мы уже выстрелились, uh -huh. я там где-то третий паровозиком. Ну, я сижу 10 секунд, вот, и у меня вот этот уровень терпения, как бы, вот он был, <годно> плавно начинает понижаться. Стоят они там, что-то по ходу там начинают разговаривать, наверное. То есть им плевать, а то за ними уже выстрелили, за мной уже люди на машинах. Зачекай, это <годно> было на дверь Нет. Нет. Нет, это не двор, это узкий это, это когда эм, до цирка не доезжая, направо mm -hmm. на Украину надо повернуть, uh -huh. и там есть сбоку такой еще один проезд, короче говоря. Mm -hmm. И вот я как бы уже начал сигналить. И это подействовало, тот стал назад сдавать. Ну, то есть они поняли, что есть еще люди, помимо них oh, на этой боже. планете. Ну, типа. Я не перестаю поражатися людям, вони ніколи не перестануть мене удивлятися. Чекати, поки підуть. Напевно, так, ви зупинились. У вас ж знаєте, як вимушена зупинка, тому що з'явилась перешкода для руху. Хорошо, в, в этот момент я могу выйти из машины или тоже нет? Ну, це ж вона на іспиті робить. Ну це вообще не ну, да, да. На іспиті вообще ничего нельзя. Это надо вот так вот прям. Сидеть. Ну, в житті ви можете і прикрикнути на них, і посигналити, а на іспиті не треба так. И, ну, по крайней мере, можно открыть окно и сказать, ребята, там, ну пожалуйста, да, да, да. ну вы не могли бы тут вообще проезжая часть. То есть начать ну, -то, с да. да, подхода, а там уже по обстоятельствам. Mm -hmm. Так, Даня, спить у положенні, положении. К сожалению, не всегда. В основном, я там 150 тысяч миллиардов позицій занимаю, как бы это все за 5 минут. Так, добре, наступное. Мы, получается, этот ответили 17 Що першочергово потрібно зробити при наданні до медичної. Допомог, а, подожди, вот перше чергово. Ну мы да, да, ми вже спрашивали, заболтались. Значит, перше переконатися у відсутності небезпеки. Друге, спочатку треба відновити прохідність дихальних шляхів. Третє спочатку необхідно хідно впевнитись в наявності дихання у постраждалого. Ну наскільки я помню, у нас небезпека в першу чергу переконатися у відсутності, тому що інакше так, ми можемо угу. також стати постраждалим да, на пам'ять да, з основним персонажем. Uh -huh. как би, да, поэтому... Це Олена основне. питає, а заднім колесом на сплошну можна наїжджати в житті так, на іспиті ні. Угу. Це ви маєте на увазі, коли ви задній хід робите перед початком маршрута? Напевно, угу. це ви, Олена, ви в якому місці? Угу. Давайте наступне. Да, а, да, да, у да, постраждалового да. кровотеча з рани в області шиї. Який метод зупинки кровотечі буде найбільш правильний? Угу. Да, Руслан, возможно, не хочет писать по новостям, ну, может быть, и не, правильно. Нет, просто напишите, я а к вас справа. Да, угу. ну, если он на стриме на нашем, то, значит, то уже какое-то какое настроение уже у человека присутствует, да, и состояние души. Так, с Дніпро, а ну я я, я одразу, коли вона це написала Олена, я одразу зрозуміла, де це. Там реально там По -по маршруту треба... да. uh -huh. Дніпро на тополі. Там треба uh -huh. там початок маршруту, треба в такий заїздик заїхати. Такий дурний, uh -huh. а ст... ми не знімали цей і... маршрут? Я знімала да, right? да, uh -huh. да. uh -huh. і задні, заднім ходом виїхати так, щоб не наїхати, а там суцільна розмітка. Uh -huh. да. Uh -huh. uh -huh. Ти кстати і там в цьому місці там такий дві Боже, там ото як у нас біля того сервісного, отам там, там uh -huh. така ж ситуація. Uh -huh. Ну, к сервису ну, все время там тянутся, да, и люди, и машины, и животные, там прям скопление. да. По материалу напомню, что мы вчера снимали, да? Ты же мне еще должна скинуть. Ты же помнишь? Из телефона, и да. Да, да, да. Далее, дали, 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 дали. Я, дороже, выбачил. Подивилась на телефоне топчик. Мне так подобается, да. Оно так красиво, так и. Правильные настройки, это очень важно. Так, mm -hmm. наче, поїхали. Перше накладення кровоспаленої джута, на накладення тугої бунтової пов'язки і пальцеве притискання рани. Це шея. Значить, на шею, оскільки це не кінцівка, ми не можемо, це неможливо накладати джут. Значить, тугої бунтової пов'язки також. Тому mm -hmm. пальцеве притискання рани. Mm -hmm. Вплоть до приїзду медиків mm -hmm. і вплоть до того, що, як ми любимо це розповісти, mm -hmm. можуть попросити вас з цим людиною а ви продовжуєте держати mm -hmm. рану і пройти там в машину медицинської допомоги. Mm -hmm. Так, тут у нас не встигають дивитись правильні відповіді. Mm -hmm. А, О О О Олена, вже нема дурного заїзду. А що тепер? А зараз майданчика і зразу направо. А, на на наліво. А ну зараз майда... А, з майдан, майданчика і наліво. Ой. Я всі ваші маршрути передивилась на Ютубі. Так, тепер треба їх оновлювати, бачите? Так, да, да. ну к сожалению, ми не можемо телепортуватися можем, в різні міста, по якими відкриті філіали автошколи «Антарес», так. На жаль. Так, дівчата, хлопці не встигли по 17-му. 17 Тут правильна була відповідь переконатися в відсутності небезпеки, а потім вже щось робити. Так, так, це дуже важливо. Не забувайте об этом. Так, Руслан, в мене все добре, їх дуже велике місто, це далеко від мене, але гори, звичайно, жах. Так, ну. Mm -hmm. Як... кожен день да якийсь, якийсь да, да. і тут хто ще пише? Одинство а я не вже, знаю хто це Чуб, Чуб. Нормальний, дякую вам. Сподіваюсь, всіх у вас все добре. Це теж це ви теж, Руслан. А саме ж тільки Руслана питали. На хвилинку зайшов глянути, який формат стрімів в автошколі. Чи це може хтось інший і теж Руслан, і подумав, що ми його питаємо. Ну, скоріше всього, так. Чудово, що так, у вас у всіх да. все чудово. У нас поки вот основний формат – це білети, віддільно угу. медицинські, віддільно общі. І угу. на наступній тиждень має бути наступний у нас обновлений формат, зв'язаний з питаннями, зв'язаний з нашим угу. кол-центром отделом ответов на вопросы нашим, да, внутри Антарисовскому. И там будет ещё наш второй преподаватель Алексей, который тоже будет отвечать на вопросы mm -hmm. там по обучению, по правильному движению. Так что тоже заходите, будет mm -hmm. интересно. Так, це теж, бачиш, точно, це теж Руслана. Руслан, Руслана. <laughs> ещё желаний може загадувати. Да, да, да що, точно, у нас -то две Алины, була два Руслана. Зараз будемо перекличку робити, які імена. Именно... Ну, значить, за мир во всьому мірі ми вже <серве> <серве)> загадували. Що ми ще загадаємо, Олександр? Ну, твоя черга зараз. Uh -huh. Не хочу забирати на себе всі можливості. Ну, uh не -huh. знаю. Uh Нехай наш -huh. сайт поскоріше запрацює. Так, <серве> да, так, да, і ми будемо на ньому проходити наш uh -huh. тест. Uh -huh. Так, добре, наступне. Па-па-па-па-пам, пам -па -па, 19 Ви uh -huh. не бачите джерело кровотечі з кінцівки у постраждалого. Однак визначили, що вона масивна. Де ви накладете джгут. Забуваю. Ага, ну это По 17 му так, писали. Ці тести дуже важливі, Руслан написав, особливо зараз, он може допомогти тільки при ДТП. Так. А, ну так. В связи с обстоятельствами, да, медицина максимально должна быть изучена, конечно, максимальным количеством людей. Єдине, що теорія без практики, звісно, тут чисто, щоб uh -huh. э, екзамен, а в житті, звісно, потрібно Ну, Тут, бачиш, Олехандр нам написав, що по 17-му питанні uh -huh. да, написано до медичної допомоги постраждалим. Виходить, ми впевнились в відсутності загрози і вже безпосередньо надаємо допомогу. Так, поставлене питання. Ні, ну так, подождіть, mm. до медичної. Тобто, ну, це как... ми, ми, як немедики. медики. До медичної – це коли а, надаються немедиками. медиками. Mm. Е, ні, не а спорно, тут, знаєте, да, спорно, тут, да, так, це філософський такий момент. Да. Може, мали на увазі, що от, от ви, ви там вийшли, бачите, є постраждалі. Ну, ви, як людина mm -hmm. побутова просто, ви бачите, що є там якісь рани, наприклад. Mm -hmm. И что треба. И вы там, о, сейчас я буду допомагати ему. Так, что это я сделаю? Так, чтобы тут было навколо безопасно. Да. Мало того, если есть этот э, вариант ответа в самом тесте, угу. то он не может подразумеваться в самом вопросе. А, то есть ну, это было бы очень угу. странно. То есть угу. это прям антилогично. Было. Я, конечно, многое ожидаю от создателей этого, но это уже угу. прям перебор. Поэтому мы выбираем этот вариант. Так, значить, що здесь у нас? Перше, максимально високо на кінцівку. Так. Друге, посередині кінцівки. Третє, джгут будь-якому випадку слід накласти тільки після виявлення рани. Значить, пішли пошли угу. вверх. Третє, поки ми будемо виявляти, може уйти багато крові. Це нехорошо. Второе, посередині кінцівки. Ви можете попасть на саму рану, ще більшу можете розірвати. Следовательно, у нас максимально високо.